Вітаю, друзі! Ви дивитеся суперкнигу. У цій рубриці ми вчимося малювати тварин з Біблії. Сьогодні малюємо віслючка. Для цього нам знадобляться аркуш паперу, простий олівець, чорний маркер та кольорові олівці. Почнемо. Усі художники дотримуються одного залізного правила: ми малюємо від простого до складного. Почнемо малювати простим олівцем. Малюнок складається з двох простих овалів. Легкими штрихами позначаємо ніжки. Тепер беремося до малювання маркером. Маленький овал, як ви здогадалися, це голова. Обережно обводимо контур, залишаючи місце для деталей. Відділимо ротову область, а згодом ще повернемося до мордочки. Гриву робимо стилізованою під мінімалізм. Промалюємо лоба й додамо 4 хаотично розташованих прямокутники. Поки це щось незрозуміле, але згодом ви збагнете, що це означає. На мою думку, мордочка – це найцікавіше. Маленькі оченята, вже зафарбовані брови, також малюємо ніздрі й ледь помітну посмішку. Далі вушка, схожі на пальмове листя. Тепер тулуб. Залишаємо достатньо місця для ніг та шиї, тому обведення неповне. Щоб зобразити шию, додамо трохи вигнуту смужку. Тепер, базуючись на лініях, проведених простим олівцем, наповнюємо товщиною кожну з чотирьох ніжок. Разом із цим вигнутими лініями промальовуємо копитця. Вже майже схоже на віслючка. Залишилося додати хвостик-пензлик. Перед тим, як зафарбувати деякі елементи, не забудьте стерти олівцеві лінії. Крім того, я зафарбую нашого героя сірим кольором. Ідеально! Чи ви знали, що віслюки – одні з небагатьох тварин, які вміють сміятися? Також вони неймовірно сильні й витривалі. Віслюк може нести вантаж у 65% від власної ваги цілих 10 годин. Такій потужності позаздрить навіть кінь, який носить вантаж лише у 10% від власної ваги. Цікаво, що в Біблії Бог доволі часто використовує віслюків для здійснення своєї волі. Наприклад, одного разу сам Ісус Христос урочисто в'їхав в Єрусалим під радісні вигуки натовпу саме на віслюкові. Здавалося б, це непоказна тварина. У наших колах навіть порівняння з віслюком є образливим, але по факту саме йому було призначено вести царя й переможця. Тому, якщо ти вважаєш себе непоказним і люди зневажливо посміються з тебе, не журися та залишайся вірним Богові, який обирає простих, немічних і недосвідчених, аби здійснювати величні діла та перемагати. Підписуйся на канал Суперкнига. І якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав вподобайку. Також завантажуй наш одноіменний застосунок. Виконавши все це, ти точно не пропустиш наступні випуски. Бувай!